Затвердження зведеного кошторису на послуги з експлуатаційного утримання автомобільних доріг. Компанії.
Пропонується затвердити зведений кошторисний розрахунок вартості об'єкта будівництва послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення по вулиці Зеленій села Липа Дубенського району Рівненської області в сумі сімдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Бюджетною комісією погоджено, сума така виділена на сесії.
Ви вже зробили ту дорогу чи ще ні?
Так, це борги, Микола Миколаївич, це борги.
Так, це по тій, що ви приймали в програмі, затверджували, виділяли на
Торічні. Що тут лишнє?
Послевкусие вже.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую. Про передачу земельної ділянки у власність для обслуговування житлового будинку, господарських будівлі та споруд Панчук Олександру Євгеновичу, Тетяна Володимирівна.
Толя, ти вже прочитала про ті виділення коштів?
Так, що виділялися?
Що, що?
Читала. По програмі автомобільних доріг.
Я не про програму
Виділялися ці
Ні, за школу вони мають, за це.
автомобільних.
А, за що?
А, я, я це, я можу зараз зачитати, що, що виділили.
Цих три пакетом, цих три пакетом зачитувати, так?
Да, да.
Е, розглянувши звернення громадян Панчук Олександра Євгеновича про передачу земельної ділянки у власність для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Мирогоща, друга по вулиці Шевченка, е, з площею двадцять три тридцять п'ять, е, просить передати йому у власність. Передаємо, так?
Так.
Звернення Михальчук Любові Федорівни, жительки села, жительки міста Рівного, князя Романа, будинок чотири, квартира шістдесят вісім, яка довгий час була в її користуванні, але не передана у власність в селі Мокре.
Я ще розписати буду.
Вона просить на даний час передати цю земельну ділянку їй у власність.
А чого він тут купляє?
Міщук Ганна Олексіївна, жителька села Листвин, вулиця Підвальна, будинок два, просить передати земельну ділянку у власність площею нуль двадцять три тридцять п'ять, в селі Листвин, вулиця Підвальна, два. Так, і одне ще звернення від директора ТОВ П С Т Мирогощанське про викуп даної земельної ділянки під кузнею нуль шість сімдесят сім, но по теперішньому зараз по діючому законодавству Дане господарство повинно розробити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки згідно класифікації видів цільового призначення з нуль один нуль один землі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на одинадцять нуль два землі для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємства переробної машинобудівної та іншої промисловості для обслуговування кузні, кадастровий номер такий-то, площа нуль шість сімдесят сім, що знаходиться за адресою село Мирогоща, вулиця Шевченка, п'ятдесят сім. Комісією дане питання погоджено.
Є запитання? Тепер буду ставити на голосування. Про передачу земельної ділянки Панчуку Олександру Євгеновичу. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про передачу земельної Михальчук Любов Федоровні. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. І про передачу земельної ділянки у власність для обслуговування житлового будинку е, Міщук Ганни Олексіївна. Ставимо, хто за, проти, утримався, одноголосно. І Мирогощанське про розробку проекту землеустрою щодо змін цільового призначення. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Все, Тетяна Володимирівна. Так. Про затвердження технічної документації землевпорядного особистого селянського господарства Глух Володимира Юрійовича Федоровича. Федорович.
Заява Відлух Роман Юрійович, житель село Травневе, просить затвердити технічну документацію для ведення особистого селянського господарства, земельну частку пай, переписаний пая, переписав пая з діда. Комісії було попередньо погодити. Овдіюк Катерина,
Зразу ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити? Одноголосно, щоб потім не вертатися.
Овдіюк Катерина Володимирівна, село Спасів, просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну частку пай масиві тридцять п'ять, ділянка два. Комісії було попередньо погодити, надати.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва шляхом продажу права оренди на земельних торгах аукціоні площею п'ять сорок один сорок дев'ять. Земельна ділянка розташована в селі Острів за межами села, напроти ставка, горба, де автосмітник та все. Комісії було попередньо відмовити у затвердженні проекту землеустрою, розробити технічну документацію щодо поділу даної земельної ділянки в зв'язку з тим, що там є люди, які випасають худобу.
Ото, хотіла спитати, чи не буде там питання виникати по
Ні, ну,
То ми відмовляємо також, так?
Так. Да.
Рішення.
ні, ну розробляємо технічку з поділу, частину випаса, частину в оренду.
поділить.
Да? Ставлю на голосування. Да, да. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався.
Заява від ТОВ «Колорода». Просить укласти додаткову угоду до договору оренди на земельну ділянку площею шість і шість гектара, господарський двір в селі Княгинин. Комісією було питання незрозуміле. О, розгля... Виносимо на розгляд сесії. Що, що сесія скаже?
Хто такі?
Ті, що мають господарську двора в Княгинині, київські ті.
То ті, що туї сіяли.
Які ферми?
Ті, що ями порили.
Ну, то що вони?
Ті, що ями.
Що вони роблять? Що вони розробляють?
Відмовити.
Нічого не роблять.
Нічого не роблять.
Нічого не робили абсолютно.
Відмовити.
Тільки понакопували.
Але платять податки.
Платять вони, я казав, скільки? сімнадцять тисяч.
Порили ями і поїхали.
Почекай, а хто далі буде платити?
Ну, то може хтось
Якщо платить сімнадцять тисяч в рік, то хай платить.
Сільська рада буде ями після них забирати.
Ну, ну то хай робить толку, давайте когось
Ну то покликати його сюди, викликати, того керівника.
І заставити працювати чи що? Може,
Не заставити працювати, а розібратися.
Пораду хай наведе після себе. Не залишає.
Сім років він нічого не робить. Що ще ви
А от ви що будете робити, як заберете?
Ну він платить податок, а, а ми
Він платить податок, він не платить, ви що будете робити?
Боже, сімнадцять тисяч, як може ще хтось візьме щось там робити.
Ну то ще ж не взяв, скажіть йому, що може більше, щоб заплатити.
Виставити на аукціон.
Хто йому предлагав, що більше дайте? Бо ви так порозоните всіх, і толку не дає.
Ви, а ми.
Ні, в нього ж був договір.
Ви, в даному моменті.
Ми.
На даний час договір в нього закінчиться в третьому місяці. Він земельну ділянку отримав
Ну то буде він завершувати.
на земельних торгах аукціоні. Він намірений, щоб продовжити договір. Ну суть питання в тому всьому, що я вам розкажу далі. Там на території, якщо вони забирали в оренду в той час, стоїть стіна, замок, як ми кажемо, князів.
Щоб вони його не розібрали.
Розумієте, що суть питання в чому? Тоді головне управління віддавало в оренду, стоїть стіна замку, що ми зараз історико-культурну спадщину, щоб нам не підняли.
Ну стіна від майстерні, від майстерні десь стоїть з краю.
Ну так.
Ну то хто там зробить? По всі на шести гектарах хтось музей буде робити?
Я не за те, я кажу, що є ще частина історико культурної спадщини.
Ну то відгородити його, відбити і не чіпати.
Відмовити.
Написати табличку.
Пропозиція така: відмовити в продовженні договору оренди, розділити технічну документацію, поділ земельної ділянки, відділити стіну і проїзд від зустрічі, і, будь ласка, собі забирайте.
Ну, ви знаєте, що давайте так робимо.
Федорович, погоджуюся, це правильна думка, тому що...
Ну це інша справа, а так, що просто то відкинув, а то ще ніхто не взяв.
Ні, вони шукають там, вони знають, що вони там шукають. Вони шукають підземного хода, того, що йде до Дубенського замку. Вони не просто так копають, вони копають по тому мурові, де він від стіни відходить.
Копають вони золото там.
Да, вони шукають від стіни, де е, Будівля, підземні ходи помуровані.
А золото треба шукати біля несвіжого безодні.
І вони, і вони його шукають, вони йдуть від стіни, вони вже там копають. Вони йдуть просто від стіни екскаватором, вони там і йшли і покопали. Там, де стояли мури з фундаменту, е, замку.
Розділити, так. Да. Оце йде.
Ні, ну на даний час- На даний час, на даний час ми, на даний час ми до- договір оренди йому не продовжуємо.
А так, що цей ходить футбол,
То так і
Розробляємо технічну з поділу, будь ласка, через аукціон забирайте, що залишиться там. Не шість буде, а там
Ну, п'ять.
шість з половиною, не шість і шість, там шість хай буде.
А може хтось наші на
Ну, давайте ставлю на голосування. Хто за те, що відмовити?
Ви.
Заключити. Хто за? Що, що відмовити? Відмовити.
Відмовити.
Да.
Відмовити за такою поправкою.
Да, з поправкою.
Так.
Далі, так, відмовити. Заява від Смочик Дмитро Васильович, село Нараїв та Романовська Катерина Васильівна, село Острів. Затвердити технічну документацію на земельну частку пай. Комісії було попередньо погодити. Це земельна частка пай переписана з їхніх батьків, ба- матері.
Ставлю на голосування. Хто за те, що даний проект рішення прийняти?
Лух Володимир Іванович, село Заруддя, просить затвердити технічну документацію на земельну частку пай. О, переписана земельна частка пай із його сестри. Комісії було попередньо погодити.
Нема запитань. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Що що? Ну він же переписав його. Він же його переписав на себе. Рішення суду. Е, Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами села Листвин площею двадцять два гектари. Комісії було попередньо погодити.
Що тут?
Земельна ділянка за межами села Листвин, це напроти Миколая, Миколи Миколайовича Ставка, оце де городи там, розділити її на три куски.
То що з нею робити? Кому?
Так?
Кому?
Городи відділити людські, частину звідси там два гектари з лишнім, два тридцять.
А хто там нуждається в городах?
Ні, ну є городи, люди всі.
Є городи, відділити їх.
Ця сторона Листвина?
Відділити.
Да.
Да, да.
Да, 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 від Листвина.
О. І частину туди, туди далі до Листвина, до ставка Миколу те оставити, а там два гектари рівного поля передати в оренду через аукціон. Частину випасу оставити, частину аукціон.
Согласен.
Добре. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Ну і включити до переліку продажу права земельних ділянок на земельних торгах аукціоні цю земельну ділянку два тридцять дев'ять, ну і земельну ділянку одинадцять сімдесят три. Але за цю одинадцять сімдесят три ми ще попередньо подивимося, чи його ще поділити прийдеться може.
Що то за один?
А от так, між Порушним і Посічами.
одинадцять сімдесят три. Між Порушним Вовчаком і цим.
Між тими рогами, але там же воно наполовину дерева такі, як я зарушив.
Може, де рівне відділимо, а те, що донизу, де то випасу, то ми відділимо.
Ну, випас там треба тримати, тому що люди мають корови, то.
Ні, ну так, але ж не стільки гектарів Микола,
Скоро не нікуди пропав.
Ну, ну так.
тридцять гектарів випасу там.
Так ні.
У мене все.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, Михайло Михайлович.
Я хочу пару слів висловити.
Давайте вже тоді Наташу проголосувати.
Пишуть, малюють. Я декілька думок хочу висловити, поки що попередньо. Я не буду всього обґрунтовувати, сподіваючись на порядність, особливо компетентність Наталії Іванівни, як начальника нового фінансового відділу. Є ряд питань в різниці фінансування і закладів освіти, що стосується Мирогощі, що стосується бившої території Княгинської сільської ради. З якихось причин чогось другий місяць підряд не дофінансовується Княгинський ліцей. Хоча гроші, коли розділяли, були всі. Я просив би розібратися і дати відповідь. Ось за цей місяць я особисто не отримав три тисячі триста зарплати. Я не буду сюди бігати, ходити, кланятися. Зробіть те, що треба зробити. Друге, в центрі села в нас торговий центр, бачили, які розвалини. У мене є прохання імені керівництва сільської ради направити листа чи виїхати туди, тих власників покликати, щоб вони навели порядок. Там ходять діти, йдуть літні канікули. Ви, я, є органи, є прокуратура, є поліція у нас, хай поїдуть і заставлять їх, якщо воно забрало плити, одне з другим оставило тут стекловату, оставило ями, сьогодні діти підуть на канікули, діти є діти, їх не вглядуть. То треба, я прошу листа, чи викликати їх сюди, вирішити це питання.
Віктор Михайлович, коментар. Лист був направлений більше місяця назад про наведення порядку, тому що там дійсно небезпечна територія для дітей, в першу чергу. Е, Реакції поки що ні- нема ніякої, ні письмової відповіді, тому можемо вже е, підходити до цього більш категорично.
Добре, дякую. Давайте радикально, що хай наводить порядок, його ж ніхто нічого не забирає, це його власність, хай забирає. По дорогах. Треба було б, Надія Степанівна, то невелика, думаю, буде сума, оця центральна дорога, що йде від Нарайського перехрестя і до Сокири, де вже поробилися ями, там, хто знає, під'їжджаємо в контору, біля пошти, от біля Людмили Васильівни, там раптом машина асфальту. Якось вирішить з цією організацією армянською дві-три тони асфальту хоча б замостити те, бо як піде дощ, то оце таке прохання. Останнє.
Хто з педагогів знає, що зараз є діти з інклюзивною формою навчання. Чогось в нас знову на Княгининському ліцеї сьогодні за п'ять місяців, згідно тих норм, які затверджені центром, які прийняті п'ятдесят шість тисяч педагогам трьом недоплачено, які ведуть ролик. Я поцікавився, як вирішується питання в інших громадах. Особисто говорив вчора з Камілою від е, Верба. Їх вистачає, те, що дала держава. Семидуби вистачає. З Мигою з Федором говорив. Вони доплачують. Говорив з Юрою Мамутюком, Привільне, також доплачують. Я сьогодні даю офіційний лист і прошу розібратися і дати відповідь. Не мені, а цим вчителям, бо вони кажуть, що я про них не дбаю, нічого про них не думаю. І останнє по пошті. п'ятдесят п'ять тисяч я подавав замінити вікна в котельні. Я зробив фотографії, не я зробив завоз, підготовив і показав. Якимось дивним документом, чином ці документи пропали. Ми ж не привезли їх на площу десь не віддали, положили там, чи на порозі, чи на сходах. Немає документів. Де дівається? Особисто помічнику секретаря даний документ. То я прошу, якщо таке відношення буде, бачите, ми сьогодні приїхали делегацію з десяти вісім депутатів, вісімдесят відсотків явки. То якщо таке буде відношення до нас там, то ми будемо свої рішення теж допомагати вам приймати. Але я того не хотів би, бо я пропрацював сорок три роки керівником і ні з ким ніде не сварився, і не хочу, щоб тут. То я прошу ці врахувати і спільно працювати надалі, вирішити ті питання, які перед нами. І за нами дивляться люди, щоб ви пам'ятали. Дякую за увагу.
Сказати на рахунок інклюзії, Віктор Миколайович, ми подаємо щомісячно звіт і показуємо заборгованість. Отут ми показуємо. Не вичитані, що якісь
Що? Мирогоща щось виплачує всі, чого?
Я переб'ю. Вам дякую.
Дивись, бачиш, що долучили?
Скажуть, що є місце.
Все, Миколаївич, виключай.
Шановні депутати, вісімдесяту сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.